Що приходить в твоє життя у грудні місяці? Давайте подивимося таке питання. Я люблю дивитися такі глибокі питання. Якщо вас цікавить щось особисто, пишіть мені в інстаграм. Що приходить в твоє життя у грудні місяці? Давай подивимося. Взагалі був якийсь період такий тривоги внутрішньої, як наче не міг або не могла спати, якісь думки, які тебе тероризують. Це може бути смуток через загальну якусь ситуацію, яка тобі передається енергетично, дуже відчуваєш енергетично різні події. Дуже така інтуїтивна людина. Можуть бути переживання у зв'язку з стабільністю, стабільним становищем, у зв'язку з чоловіком або жінкою, які були присутні в твоєму житті. Якщо чоловік, то це, скоріш за все, земний знак зодіаку, або в нього асцендент знаходиться там. Може бути молодший за тебе за віком, або ж просто в нього таке якесь легке ставлення до життя, занадто таке легке, але ти дуже відчуваєш цю людину. Якщо це жінка, це жінка така, знаєш, рішуча, енергійна, це, скоріш за все, у нас повітряна стихія, може бути старша за тебе за віком, може бути, до речі, темненька така от, на мене більше схожа, скажімо так, через яку ти можеш перейматися. Що грудень принесе з цієї ситуації? Давай подивимося. Може бути якийсь такий ніби трикутник. Ти знаєш, коли може бути з'являтися якась залежність, де якась дискомунікація з людиною, ти впадаєш в якусь таку певну залежність, тривожишся, ревнуєш, що взагалі відбувається. Відбувається певна така трансформація у стосунках з людиною. Але ти для себе насправді обереш найкраще. Отут ти приходиш до такого розквіту, ти розумієш, що незважаючи на цей твій стан тривоги, коли ти не можеш спати, сонце сходить кожного ранку. Добро приходить в твоє життя все одно після таких ситуацій. Це те, що приходить на зміну. Друзі, хочу вам також сказати одразу, що для того, аби притягнути позитивну енергію в новому році, можна спалити програмну свічку. Такого роду програмні свічки я виготовляю самостійно, саме під вашу ціль. Це може бути свічка на любов, цю, яку я вам показую, це у нас Беркано, саме любовна свічка. Може бути на фінанси, може бути в загальному на сприятливий новий рік, який ми будемо палити на свята. Я окремо підбираю для вас дату спалювання, даю афірмацію, розповідаю, як це все правильно робиться, і ви притягуєте саме на позитиві, на сонячній енергії бажане в своє життя. Для замовлення пишіть в Директ Інстаграму.